Вітаю вас, мої любі! Сьогодні я хочу вам розповісти про коридор затемнень та як він буде на нас впливати. Що таке коридор затемнень? Це проміжуток між сонячним і лунним затемненням. Як ви вже знаєте, сонячне затемнення у нас відбудеться 14 жовтня, а лунне затемнення відбудеться 28 жовтня. І цей проміжуток між ними – це і є коридор затемнень. Період коридору затемнень вважається неблагоприємним. І чому так, зараз я вам детально розповім. Чи варто боятися цього періоду, що нас чекає, як його краще прожити, щоб собі не нашкодити. Все це буде зараз в цьому відео. В період коридору затемнень на нас негативно впливають тіньові демонські планети Раху та Кету. В цей період планета Раху негативно впливає на нашу підсвідомість. У нас можуть виникати страхи, негативні установки, фобії, негативні думки. Можуть розпаковуватися негативні спогади, негативні ситуації з минулого. Те, що ми приховували від себе, подавляли всередині, воно може спливати на поверхню. Відкривається те, в чому ми боялися зізнатися навіть самим собі. Таємниці, страхи, фобії. Те, що наша свідомість подавляла, всі ці страхи можуть виринати на поверхню. Все це затьмарює нам розум, не дає нам жити нормально, не дає жити спокійно. Ми не можемо об'єктивно сприймати інформацію. Наш психічний стан постійно нестабільний. Ми проживаємо ці негативні емоції, негативні спогади знову і знову. Психіка, звісно, від такого страждає. Можуть проявлятися злість, агресія, заздрість, всі негативні якості нашого характеру, які були заховані далеко-далеко всередині, вони виходять назовні, і наша темна сторона переважає над світлою. Думаю, мало хто з вас хотів би демонструвати свою темну сторону, свої негативні риси характеру. Тому дослухайте це відео до кінця, щоб ви знали, як тримати себе в руках, як легше прожити цей період і не нашкодити собі та своїм близьким. В період коридору затемнень всі наші негативні думки та негативні бажання можуть швидко і легко збуватися. Це такий період, коли Всесвіт нас перевіряє, і всі наші думки дуже швидко матеріалізуються. Тому надзвичайно важливо слідкувати за своїми думками і за тим, що ми кажемо. Не сваріться на емоціях, не кажіть нічого поганого про когось або про себе, тому що все це відправляється відразу до Всесвіту, а ми ж не хочемо, щоб щось негативне збувалося в нашому житті. В цей період ми стаємо роздратованими, імпульсивними, необ'єктивно оцінюємо себе і все навколо. Нам може хотітися робити якісь імпульсивні покупки, якісь приймати імпульсивні рішення.
робити те, на чого б ми раніше не наважились. Звісно, і на щось негативне нам теж в цей період буде набагато легше наважитись, тому будьте обережні зі своїми бажаннями. Але, звісно, коридор затемнень – це не завжди щось негативне та страшне. Звісно, ми можемо цей коридор затемнень, цей прекрасний період використовувати на свою користь. Це прекрасний час, щоб зробити саморефлексію, звернутися до психолога, коуча, регресолога, астролога, енерготерапевта, до спеціаліста, який зможе вам допомогти зрозуміти себе краще, виявити всі ваші негативні якості, пропрацювати їх, виявити ваші таланти, ваше призначення, те, чого ви хочете, допомогти вам зорієнтуватися зараз у вашому житті. В цей період прекрасно розбиратися зі своїми кармічними задачами, зрозуміти себе, зрозуміти своє призначення, зрозуміти, яка вам підходить робота, знайти свою улюблену роботу, відчути свої таланти, зайнятися творчістю, знайти справу, яка вас наповнює зсередини, займатися самопізнанням, вивчати духовний розвиток і займатися своїм духовним розвитком, знайти причину ваших проблем, корінь ваших проблем та усунути його. Нарешті почати справжнє прекрасне життя, позбавитися від всього непотрібного, те, що вас стримує, і перейти на нову сходинку, на новий рівень життя. Цей коридор затемнень або нас мучує, або душить нас, або страждає наша психіка, ми сваримося, приймаємо неадекватні рішення, робимо просто якийсь безлад в себе в житті, або ми, як свідомі люди, використовуємо цей період для свого розвитку, щоб бути новою оновленою людиною, відкинути все старе, непотрібне, негативне і почати нове життя. Як би це банально не звучало, почати життя новою людиною. Якщо ми підходимо до цього періоду свідомо, ми можемо чудово прокачати свою особистість. Дуже важливо прожити цей період свідомо і на користь для себе, тому що закладається програма в коридор затемнень, і ці події, які ставалися з нами в період коридору затемнень, вони можуть програватися іще півроку або навіть і рік. І пам'ятайте, що цикл затемнень – це 18,5 років. І якщо у вас є ситуації, які програються кожні 18, 18,5 або 19 років, це можуть бути закладені програми інших коридорів затемнень. Тому обов'язково звертайте увагу, як ви проживаєте цей період, щоб не закласти на майбутнє чогось негативного.
В період коридору затемнень не рекомендується приймати важливих рішень, робити дорогі покупки, заключати шлюб, зачинати дітей, змінювати роботу, робити косметичні хірургічні втручання, подорожувати і робити далекі поїздки. Відчувайте себе, відчувайте свої бажання, слідкуйте за собою, відслідковуйте свої емоції. Говоріть з собою, задавайте собі питання, щоб виявити, чого ви боїтеся, що ви відчуваєте. Та щоб дізнатися, що хочете саме ви, ваші істинні бажання, які не нав'язані суспільством, які ваші всередині бажання істинні, те, чого хочете ви і ваша душа. Коли ви відчуваєте прилив якихось негативних емоцій, або ви роздратовані, злі, нема енергії, або всплеск енергії, коли щось у вас всередині не так, ваш емоційний стан в турбулентності, то задавайте собі такі питання. Що я відчуваю? Чому я відчуваю це? Що я хочу? Чи це дійсно моє бажання? Не бійтеся говорити з собою, робити саморефлексію. Якщо вам хочеться, то надзвичайно чудова практика прописувати всі свої думки. Якщо ви в якихось негативних емоціях, то беріть просто зошит і прописуйте все, що ви думаєте. От просто всі ваші думки. Вам стане набагато легше, коли ви все це будете виписувати собі в зошит. Нещодавно я почула таку фразу, можу не точно її сказати, але вона звучить так. Страх, який прописаний на бумазі, зменшується на 50%. Тобто, якщо ми чогось боїмося і написали це на бумазі в нашому зошиті, то вже це не так страшно, і ми можемо проаналізувати цей страх, і він уже не такий страшний, як нам здавалося. Тому пропрацьовуйте свої страхи, негативні установки, відпускайте образи, бо воно все буде виринати зараз на поверхню. Вам доведеться стикнутися зі своїм страхом обличчям до обличчя, вам доведеться це зробити. Краще, звісно, зробити це свідомо. Люди, які схильні до тривожності, до панічних атак, звісно, вам буде непросто. Тому користуйтеся цими рекомендаціями, і я вважаю, коли ми це все з вами проговорили, коли ми зрозуміли, чому в нас такий жахливий настрій, чому щось іде не так, і ви розумієте, що це вплив планет на нашу долю, то якось стає легше, тому що ми розуміємо причину. Потім починаємо шукати причину в собі, в своєму житті, і працювати з нею. Тоді ми звільняємось, і це вже не заважає нам жити. І пам'ятайте, що все, що я розповіла, це загальні характеристики. Для кожної людини коридор затемнень програється по-своєму. Хтось може взагалі нічого не відчувати і жити своє звичайне життя, а в когось навпаки, цей коридор затемнень буде дуже доленосним і просто так не відпустить, доки ми не пропрацюємо те, що нам треба. Я бажаю всім нам бути свідомими людьми, прожити прекрасно цей коридор затемнень, винести для себе позитивні уроки, пропрацювати всі свої негативні установки і вийти з цього оновленою людиною, перейти на іншу сходинку, на вищу сходинку. Сподіваюся, ця інформація була вам корисна. Якщо ви хочете звернутися за допомогою або у вас є якісь питання, я з радістю відповім на них в Директ. Всього вам найпрекраснішого! З вами був ваш астролог Маргарита. До нових зустрічей!